Служба безпеки України представила нове покоління легендарних морських дронів Sea Baby. Модернізований морський малюк може вразити будь-яку точку Чорного моря, кажуть розробники. Він здатний долати дистанцію понад 1500 кілометрів та нести до 2000 кілограмів вантажу. Більше про Sea Baby дивіться в сюжеті.
Посилені двигуни та сучасні системи навігації. Модернізований морський малюк тепер може діяти в будь-якій точці Чорного моря, нести важче озброєння та використовувати штучний інтелект для цільового наведення.
Є можливість керувати човном вручну, просто як справжнім човном, вперед-назад, вліво-вправо і все інше. Праве – це у нас оператор турелі, у нас є штурвал турелі. Екіпаж завжди проходить злагодження, тобто, якби, коли оператор турелі починає повертати турель, він вже знає, куди буде повертати човен. Тобто ми працюємо на випередження завжди, і злагодженість екіпажу – це, мабуть, саме головне.
Команда розробників СБУ продемонструвала два дрони з різною зброєю. Перший оснащений гіростабілізованою кулеметною установкою, яка має систему автозахоплення та розпізнавання цілей. Другий переносить важке озброєння, а саме 10-зарядну ракетну систему залпового вогню «Град».
Наступна історія, яку розвиває Служба безпеки України, це адаптація ракетного озброєння, яке дозволить працювати з великої відстані, не знаходячись в зоні ураження для засобів протидії ворога. Ми бачимо одну із таких платформ, а саме яка переносить важке озброєння, 10-зарядна установка.
У кожному такому дроні є додаткова бойова частина вагою 940 кг. Цей дрон здатен прорвати оборону ворожого корабля чи іншого об'єкта в морі і нанести йому ураження.
Можемо їхати в будь-яку точку навіть світу з сучасними технологіями, тобто, як я вже казав, ми можемо просто їхати по дорозі, заїхати за хот-догом і вести місію.
Україна використовує безпілотні дрони для атак на російські судна та інфраструктуру в Чорному морі. В СБУ кажуть, постійно шукають дієві засоби, щоб якнайдовше зберігати перевагу України на морі. Нові модифіковані морські малюки побудували за кошти українців, які були зібрані на фандрейзинговій платформі United 24. Дрони вже пройшли випробування у Чорному морі, зокрема, були залучені до третього ураження Кримського мосту на початку червня цього року. Морські малюки доставили до потрібної точки вибухівку, якою були підірвані опори споруди. Наталка Волосацька, Слава ТВ.